Ще раз вітання. <clears throat> Я багато рефлексував над попередніми програмами і подумав, чому я таким є антипатиком Трампа. Я вирішив кардинально поміняти амплуа і стати його, а так, так, а чому б і ні? Що людина достойна, гідна, вона має дуже багато таких параметрів, що не кожному суджено, не кожен має. Так що я відтепер міняю орієнтацію, тільки не ту, що ти подумала, а політичну орієнтацію. Цю я, мабуть, вже не зміню, не дано. Ну що ж, почнемо з Трампа. <clears throat> Сьогоднішній день, <clears throat> я, певно, в штабі Дональда Трампа був певний шок. Але я знаю, може, там люди веселі, може, сприймається все правильно, бо рейтинги Камали Харріс так пішли, що не чувано, особливо в тих спірних штатах. В Мічигані вона, наприклад, на десять відсотків опережає Пенсільванії, Вісконсин, Міннесота і так далі. Таким чином, сталося те, що я передбачав, але так як я є переживальником і прихильником Трампа, то я намагатимусь відстоювати його і його позицію. Ну що ж, першочергово, певно, почну. Мені дуже імпонує його гумор, відчуття гумору, що він брав безконечно в різноманітних шоу участь. Пригадуєте той фільм «Один дома», він заставив режисера. Якщо ти мене не візьмеш в тому фільмі «Один дома», то ти не будеш знімати в моєму Трамп Тауері. Бідний режисер змушений був зняти епізодично. Я думаю, весь світ знає той фільм, і Трамп війшов в анали історії. Прекрасно, чим погано. Чудова людина, весело, смішно і цікаво. Далі, <clears throat> коли стріляли в Трампа, це теж історія і комічна, і трагікомічна, то син Трампа, Трамп молодший, сказав, що йому відбили піввуха. Я бачу, що Трампа якісь такі рекреаційні зони є потужні. І якась така надмірна регенерація, що я бачу, що вухо чудове і прекрасне. Таким чином, він, може, має перст Божий, торкнувся Трампа, йому заживе вухо. Ісус Христос всяке чудо витворяв. І ми знаємо, що Трамп неодноразово казав, що він безпосередньо спілкується з Богом. Ти уявляєш, яке то щастя? Як я його недооцінив, я на нього пру і пру. Це неправильно. Це не... Людина, яка спілкується з Богом, ти знаєш, де вона переважно перебуває, правда? Вона перебуває в веселому будинку, або дуже вона і дуже божественна, дуже може, або на гору Афон має їхати. Правда, Трампа з географією не важно, так що він навіть не розуміє, що таке Афон де. А що тут говорити? От поїхав у Фінляндію чувак зустрічатися з Путіном. Приїжджає Путін, привіт, привіт, привіт. І виявляється, що Трамп навіть не знав, що є така країна Фінляндія. Він думав, що Фінляндія – це Карелія, це частина Росії. Він був настільки здивований, що Фінляндія незалежна країна, і що він там на нейтральній території. Це було настільки на повагу. Або так само Словакія, Словенія, темний ліс. Він спочатку взагалі не розумів, де є і що є. Знаєш, як то прикольно, не знати, де Словакія і де Словенія. Це дуже нормально. Для світового лідера, для найбільшої країни світу, це просто чудово. Це так смішить і так весело, і трохи комічно одночасно. А також <clears throat> пригадуємо Як е, е, кинув він людей на штурм Капітолія. Люди побігли з прапорами, з дрючками, біжать, біжать. Ну, і то би було смішно, якби там людей не загинуло. А він взяв, каже, я до вас зараз вийду, я їм дам, покажу всім. В результаті він заліз під спідницю Меланії Трампа, Меланії Трамп, і там воював під спідницею замість воювати і, і брати в, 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 в свою ініціативу і атакувати Капітолій. Таке прикольно, теж прикольно, правда? Тепер, тепер, тепер. Тепер що він сказав? Подобається мені всякі чуваки, йому подобається там Кім Чен Ін, Орбан, Мадуро. Він всіх їх називає прекрасними хлопцями, з ними можна домовитися і так далі. От зараз той Мадуро, до речі, трошки відходжу до теми. Він там зробив кардинальний переворот, третій раз його обирають, вивели війська на вулицю, людей стріляють, жертви. Словом, іронія така, що де серп і молот, там е, смерть і голод. Там, де побувала Росія і де є, де є антиамериканізм, закінчується бідою і такою чорною бідою. Венесуела колись була дуже заможна, дуже заможна, бо там нафта, інші ресурси. Зараз Венесуела може абсолютно позмагатися в бідності з Кубою, де теж був чобіт совєтського ванюшки. Так що теж прикольно, дуже навіть прикольно. А тепер <coughs> також в нього і Сі найбільший лідер, то вже би хоч трошки для контрасту тримався, що Сі – це лідер Китаю, а він лідер Америки. Якась би мала бути, якась би мала своєрідна пропорція. Ну, Байден як гуморист втрачає координати і виходить за себе, за свої ролі. Також от зараз, за, за, за які такі цікаві амбівалентні речі, теж які повеселив народ. Мені здається, що в штабі Трампа не дуже працюють, непогано. Треба і написати якусь догану, бо вони щось недобре його обробляють. Вони йому кажуть, говори то, говори то, говори то. Він сідає і говорить, як кажуть у нас в народі, як в бурячках. То весело, прикольно, але якби то не був лідер такої великої країни, то би було окей, якщо ти комік, то є прекрасно. От договорився до того, що, <coughs> перепрошую, договорився до того, що якщо <clears throat> він не стане президентом Сполучених Штатів Америки, то неодмінно почнеться Третя світова війна. Я собі подумав, чекай, ну Путін хоче жити, всі хоче жити, Трамп хоче жити, і Байден хоче жити, всі хочуть жити. То якого біса робити світову війну? Краще залазити під спідницю Меланії, бавитися в гольф і так далі. Це набагато прикольніше. І я не розумію, чому такі сибарити і гедоністи по життю, як Трамп, Путін і так далі, постійно натякають про ядерну. До речі, це співпало з цікавим натяком Путіна. Путін натякає, що знову я вам покажу, і Франції почав щось грозити, ну, напевно, принагідно до Олімпіади, я вам дам, я вам покажу. А Макрон не розгубився, показав там свої фотки, що він теж качається, теж боксує. І сказав, ну попробуй, у нас є теж ядерні бомби і так далі. Тобто дав зрозуміти, що той ядерний шантаж не пройшли. Теж прикольно, прикольно, дуже прикольно.
Тобто, ще один момент, е, сидить, оце, це, це, цей сюжет був дуже смішний і дуже веселий на каналі Fox, де він його мав трошки показати, як дійсно реального лідера. Але тут він почав апелювати до християнства. То він говорить, що християни голосують за нього, то не голосують. І тут ніхто не розбереться, чи за, чи проти. То голосуйте за мене, то не всі християни, то забагато християн, то ще щось. То, коротше говоря, сама ведуча була вибита з колії і не розуміла, що то робиться. Я собі уявляю, як пріли хлопці з його штабу, бо хлопець має представляти президента Америки. Він себе поводить як дитина в пісочниці. То він бавився з Байденом в пісочок, бавився машинку, дай машинку, дай машинку. Тепер Байден втік з пісочниці, він кричить: Байден трус, вернись, подлый трус, вертайся, будемо бавитися далі в пісочниці. Тобто поламав всю гру, а він хоче бавитися в пісочницю. В пісочниці гарно і прикольно, бо там діти бавляться. Ну, от він десь так, він би мав бути дуже великим лідером, ну десь в пісочниці четвертого, третього класу діточок, там він був очевидним лідером. Був розумові задатки можуть конкурувати навіть з п'ятим класом учнів. Так що то нормально, то дуже прикольно. І тому я виступаю його адептом і апологетом. Тепер, тепер він ще сказав, що як я стану президентом, то всі війни закінчаться за двадцять чотири години. Може, то він мав на увазі канал двадцять чотири. Андрія Садового, може, щось напутав, бо він завжди щось путає. Ну, мені щось видається, що він би не мав так то швидко завернув. А дивно мене здивував Портніков. Він каже, що якщо стане Трамп президентом, то буде третя світова. А не буде третя світова війна, бо хлопці люблять жити і люблять гарно жити. Тут Портніков дуже геніальний, але він помиляється, нема на то ради. Ще які пару прикольних моментів. Е- ну, він апелює до християнства. Це добре. Добре, що багато людей в Америці різних християнських формацій, це добре, так добре, але трошки би було ще добре, якби ті християнські формації не перетворювалися, як казав колись засновник саєнтології Хаббард, каже, хочете стати мільйонером, створіть церкву. Тобто, щоб вона, всі церковні організації були менш е, фінансоцентричні, більше духоцентричні. А, а тут Трамп, по-моєму, путає поняття дух і матерія. Я думаю, що він більше акцентує на матерії. Так само, як він погано акцентує, він себе колись видавав величезним поборником і знавцем абортів. Я думаю, що він може легко путати поняття аборт і абордаж. Абордаж – то коли беруть судно на штурм, а аборт – це трошки інакше. Ну, але тепер вже цю тему зверну. Але все одно було прикольно. Трамп, фахівець, е- проктолог, чи хто він там, чи, чи якийсь жіночий лікар. Це теж прикольно, тому я за нього виступаю, а чого би і ні. Тепер мене ще розсмішило, я десь вичитав, <clears throat> що Трамп купив собі літак за сто мільйонів доларів. І що ви думаєте? Дуже смішно, просто ржачка. Він купив літак за сто мільйонів доларів з золотим унітазом.
Ну, уявіть собі, я зразу згадую Пшонку, згадую Януковича, згадую Медведчука. Хлопці теж подуріли, ну їм не дивно, бо то постсовєтська культура, це дикуни. І в них стиль не рококо, а стиль бикоко. Тобто, ну, звичайно, постсовєтська генерація, ну, але Трамп, я так бачу, що він споріднений з нами. Смішний Янукович казав, а що тут плохого, що я підтримую тих штраусів? То і так само, а що тут плохого, що я сяду на золотий унітаз? Я думаю, що ці всі мільярдери, очільники Гуглу, Еплу і так далі, вони би дружно з нього посміялися. То треба дійти до такого, щоб сидіти на золотому унітазі і відчувати себе правителем світу. То дуже прикольно, тому я за нього буду далі голосувати. Тепер десь якийсь священник, перепрошую, <laughs> письменник написав про Трампа, що він, що він, описуючи його, недостатньо описав, що в нього стільки мало капіталів. Той подає в суд, що каже, ти збрехав, у мене набагато більше капіталів. Ну то, то ж дуже прикольно на, на такому ґрунті судиться, то безподобно. Або потім взяв десь Обама. Не любив він Обаму, не любив Хіларі Клінтон, взагалі демократів не любив. Дуже смішно і прикольно. В нього всі демократи збоченці, якісь педофіли, якісь гомосексуалісти, кого він їх як тільки не обзивав. А потім каже, я даю п'ять мільярдів, п'ять, перепрошую, п'ять мільйонів тому, хто мені обкидає лайном О, е, Обаму, чуть не сказав Орбана. Орбан таке саме, перепрошую, ге, але що стало? А, а далі там в нього будував собі той клуб-клуб. Ну, просто прикольно, я просто сміюсь. Збудував все, але там один непоступливий якийсь попався багач, не багач, він мав на тій території свого, свого будинку і так далі. Каже, я не йду і не продаю за ніякі гроші, я хочу тут жити. Що робить Трамп? Він бере, просто огорожує той будинок навколо цього, а решту всього гольф, а то обгородив і потім прийшов чек і виставив йому чек чотири тисячі шістсот за те, що він йому збудував будинок, який його локалізує <laughs> від цієї людини. Людина, звичайно, дістала, дістала шок. А ще в вісімдесят дев'ятому році, ну, весельчак такий він, такий цікавий, такий він дотепний, взяв, е, дитяча гра така була в вісімдесятих роках, в вісімдесят дев'ятому, дитяча гра «Монополія». Так ось він настояв, щоб автори цієї монополії зняли його для гри. І е, обличчя Трампа красується на, на цій грі монополії. Ну і звісно, що будувати по всьому світі м, Трамп, е, Трамп-тауери, Трамп-башти. З одного боку, маркетинговий хід може непоганий, а з іншого боку, якийсь внутрішній, е, внутрішній комплекс меншовартості. Нормальна людина так себе не буде, не буде на унітази своє ім'я ліпити і так далі. Але загалом мені це смішно і дуже прикольно. І тому я би з радістю, з радістю проголосував за Трампа. Він мені імпонує, імпонує дуже. І я двома руками, скажу вам ще раз, міняю орієнтацію. Не ту, що ви подумали, а звичайно політичну. І голосуватиму тепер за Трампа.
Але за коміка Трампа, а не за президента. Бо надто вже серйозна посада, найвагоміша посада у світі – бути президентом світу. То чи варто нам так глибинно думати і так глибинно серйозно сприймати Трампа? Може, краще його сприймати як коміка і відзначити йому якийсь величезний пантеон серед коміків світу. Тепер відходжу, і, і тут є такі вихідні моменти. Що мене цікавить? Мене не цікавить постать, я не маю особистого зла, ні антипатії, ні якісь інтенції негативні. Я маю чудові наміри, гумористичні наміри. Але мене цікавить два вихідні моменти. Що він готує А. Україні, Б. Що він готує Америці, третє, що він готує світу. Якщо це гумористично, прикольно і з позитивним вантаженням, я за. Якщо має якісь негативні конотації, ну, коміку комікове, а політику політикою. Таким чином абстрагуємося від, від Трампа і перескакуємо потихеньку в Європу. Що робиться в Європі? Здивував той раз нас Ердоган, великий султан Туреччини. Ну, ті всі люди, які заточені на свою імперію, він хотів зробити собі турецький світ, тюркський світ, там мало бути під ним вся Азія, Сірія і країни Близького Сходу. Це добра, благородна ідея, вона дуже співпадає в унісон з, з ідеєю Путіна зробити Великий Совєтський Союз. І Орбан там щось мріє про якусь е, угорську імперію. Правда, Орган, Орбан забув, що він втік з Карпатських гір, і весь народ його прийшов в вісімдесятих роках. Може би десь поєднатися з тими Уральськими горами, звідки прийшли мадяри, і поєднатися сюди росіян. І що ж в Європі? Значить, Ердоган е, пригрозив, кому би ви думали, Ізраїлю. Але, слава Богу, що він пригодив, пригрозив, і він знав, винайшов час, коли Нетаньягу, до речі, як не, не парадоксально, великий друг Путіна, був одночасно і з демократами, зустрічався і з Харріс, і в той момент, коли він зустрічався з Дональдом Трампом, його вдогонку дістала новина, що якщо ти там будеш палестинців тлумити і так далі, то мої війська, пам'ятаєш, вони були в Карабасі, пам'ятаєш, вони були в Сирії, я можу ввести в Ізраїль. Звичайно, Ізраїль це дуже налякало, вони, вони просто так, що втратили сон, і але зразу на всякий випадок намалювали дві фотографії – Саддам Хусейн і Ердоган. З таким натяком, що ну, попробуй повоюй з Ізраїлем, за яким стоїть величезна і могутня спина Сполучених Штатів. Тоже прикольно. Ну, я не знаю, взагалі азійська ментальність передбачає такі всякі фокуси. Тобто в них дипломатія яка тільки користі, там ніяких е, тих мотивів немає, ніякої моралі, це все брехня, ті всі е, ідеологічні, ідейні, релігійні речі, все зводиться в мораль, вигоди і користь. І тому турецька дипломатія навіть ставлення до нас, вона, вона є абсолютно нормальною, вона є цинічно прагматичною, скажімо. Це саме стосується і Його намагання стати новою імперією на Близькому Сході. Ну, але світова геополітика так поставлена, особливо специфічні взаємини Ізраїлю з Сполученими Штатами і плюс Європи, Атлантичної інтеграційних тих всіх організацій, що Ізраїль ніхто не може кинути на поталу, бо Ізраїль – це Ізраїль, це є одна з панівних сил світу і нема на то ради. Тепер далі, далі, далі. Е, хм, е, цікаво, що в тому контексті, коли десь був, е, приїжджав Нетаньяху, в той час біля Аляски вирішили собі пролетіти стратегічні е, бомбардувальники разом Росії і Китаю. Так що ви бачите, як одне одного, одне, рибак рибака бачить здалека, а так само і росіяни, і китайці вирішили розіграти американців. Тобто вони посилають своєрідний сигнал. Бачите, які ми круті, можемо біля вас літати. Звісно, там з Канади і з Америки вилетіли еф тридцять п'ять, які супроводжували ті. Але ситуація не в тому. Ситуація в тому, що вони бачать невизначеність в американській політиці, хто буде президентом, як кому і як що бути. І таким чином вони дезорганізують Америку зсередині. А зараз якраз до виборів дуже це вигідно. Я думаю, Путін теж намагатиме дезорганізувати Америку, бо коли як не зараз. Правда, мудрі американці е, добре зробили, що принаймні перекривають потихеньку TikTok. Звісно, що TikTok – це є служба, спецслужби Китаю, і вони в Америці робили, що хотіли, і провокували різні ситуації, і, і до речі, ініціювали, наприклад, і палестинські виступи, і Black Lives Matter ініціювали. Тобто все робили, щоб було хаос, що прийшов е, дідусь, тепер можна його називати дідусь, бо дідусь Байден вже пішов на пенсію, а тепер лишився другий дідусь, дідусь Доні Трамп, і скаже: от, чувачки, я наведу порядок, як я буду, то все буде добре. Знаємо, який то порядок, коли він не відрізняє ні географії, ні карти. Але це смішно, якби не було так трагічно, бо він претендує в, бо він претендує в крісло найважливішої людини світу. Далі. Е, Малі, дуже веселий результат. Туареги, знамениті туареги. Певно, всі знають, якщо не знають, що таке туареги, то, певно, більшість тут в Америці знає, що таке Volkswagen Туарег. Так ось туареги – це дуже войовничий сильний народ, який живе в пустелі, замотаний. У них, правда, матріархат, жінки керують так само, як в нас в Україні, бо вони матріархат, чоловіки там підлеглі. Але воїни вони блискучі. Не знати, чи там наші хлопці помогли, чи ВК «Вагнер» трошки покрошити, чи самі туареги. Ну, ситуація доволі весела. Покрошено вісім чи скільки то десятків бандитів з ЧВК «Вагнер». Я вже казав, що якщо не будуть ті приватні компанії, якщо не буде французького іноземного легіону, якщо не будуть спецназу британського, якщо не будуть приватних компаній Сполучених Штатів чи англійців, там будуть варіювати всякі вагнерівці і їм подібне. Що ще, що ще приємно, я тут би нагадав, нам би в Україні Порошенко свого часу заблокував контакти, однокласники. Чомусь Зеленський ніяк не може заблокувати Телеграм. А Телеграм то така сама F, Еф ес бе-конторка, як тік-так від китайських спецслужб. Але єдине, що добре зробив Зеленський, дуже мудро, він запросив нашого Трампа, мого улюбленця, за якого я голосуватиму тепер, правда, як за коміка, то він запросив його в Україну. Це дуже добре, бо двобіполярна дипломатія, двохходовка така можлива, і в дипломатії інших варіантів не буває. Тепер Франції знову ж таки йдуть Олімпіаду, Олімпіаду. От що таке часи релятивізмів, тобто немає абсолюту, все відносно. Постструктуризму, постмодернізму зробили тепер шоу при відкритті, при відкритті е, Олімпіади, і ми бачимо тут і свята вечеря, і так далі. Тобто оці от цінності, де немає цінностних абсолютів, з'являються такі на цьому ґрунті диктатори, бо тому що вони кажуть, дивіться, ті демократи, вони там ел ге бе те, якісь патології, якесь мистецтво не таке. От немає, немає, от така, що, що робить постмодернізм? Він каже, от день, а може це не день, а це ніч, бо відносно ночі це день, а відносно дня це ніч. Тобто ті вартісті абсолюти були розмиті, в результаті це взяли на озброєння всякого роду диктатори. Вони кажуть, дивіться, не чисто здуріли, в них чоловік, жінка, жінка, чоловік, все помішано, мистецтво то не таке, то не таке, то не таке. І в результаті кажуть, а ми такі християни, ми такі консерватори, а ми такі проти абортів. І ця вся, ця вся братва комічно, але трагічно одночасно озброїлась. А ті всі демократи, які займалися високим мистецтвом, такі як Обама, проводили постійні концерти телезіро, е, рок-зірок, музикантів, е, жили мистецтвом, вони забули за те, що треба ще й озброїтися. Бо живуть в світі комедіанти аля Конюх Лукашенко, аля Орбан, уралець азіатського походження, і Мадуро, який там зараз почав по людях стріляти. Правда, низка країн Латинської Америки його не визнала, але зато Китай і Росія чітко визнали, бо всі своїх зараз знають. Так от, світова шахівниця може перетворитися е, в світовий пінг-понг, хто кого. Ну, ситуація така. Вона би була дуже весела, якби не була трагічна. Але в кожній трагедії треба знайти смішне, а в кожному смішному побачити якісь серйозні речі. І таким чином я голосуватиму за Дональда Трампа. Що вас і запрошую. Він цього заслужує тільки в амплуа коміка. Все добре.